Впродовж останніх трьох тижнів ми говоримо про те, що кількість хворих на грип збільшується. Про це в першу чергу повідомили сімейні лікарі, які безпосередньо вперше контактують з пацієнтами при зверненні по медичну допомогу. Люди скаржилися на раптовий початок хвороби, підвищення температури тіла, головний біль, біль в м'язах і надзвичайно сильний сухий виснажливий кашель. Коли сімейні лікарі проводили швидкі тести для обстеження на грип, то вони показували позитивний результат на грип А. Але швидкий тест – це попередня діагностика, та свого роду скринінг. І тоді ми почали від людей з ознаками респіраторної хвороби відбирати мазочки і досліджувати їх методом полімеразної ланцюгової реакції паралельно на коронавірус і на грип. Наше обстеження – це своєрідне сито, скринінг. Але ми знаємо, що вірус грипу циркулює серед населення і викликає захворювання. По клінічних ознаках, на жаль, дуже важко відрізнити, чи це є грип, чи це є коронавірус. Зрозуміло, що якщо вже вдома є хворі з лабораторно підтвердженим грипом і члени родини починають хворіти, то ми припускаємо, що це грип. Або навпаки, якщо є вдома людина з підтвердженим діагнозом коронавірус, то оточення, ми розуміємо, захворіли теж на коронавірус. Але остаточне вирішення є за лабораторною діагностикою, оскільки зараз циркулюють паралельно як коронавірус, так і вірус грипу. Від віруса грипу можна захиститися, зробивши щеплення. На Львівщині станом на сьогодні є доступна вакцина для вакцинації людей з числа груп ризику і медичних працівників. Згідно попередньої інформації, яка є, на Львівщині провакцинувалося поки що лише трошки більше, ніж дві тисячі людей. Це дві тисячі триста осіб, але це число щоденно збільшується. Зокрема, провакцинувалися триста працівників Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Вакцинуються медики інфекційних лікарень, медичні працівники приймальних покоїв, екстреної медичної допомоги і сімейні лікарі, маючи на обліку людей, які належать до числа групи ризику, а це люди з ожирінням, з цукровим діабетом, вагітні, люди з хронічними захворюваннями дихальної серцево-судинної системи, теж можуть їм запропонувати провакцинатися проти грипу. Вакцинація від грипу не є обов'язковою, вона є рекомендованою. Людина може провакцинуватися, придбавши вакцину власним коштом, звернутися в приватний кабінет щеплень, або в даному випадку сімейний лікар може окремим людям запропонувати провакцинуватися для того, щоб їх захистити від грипу. Власне, вакцини виготовляються кожного року нові, виготовлені для одного епідсезону. В цьому епідсезоні, ми знаємо, будуть циркулювати чотири штами віруса грипу, це два варіанти вірусу грипу А і два варіанти вірусу грипу Б. І вакцини виготовлені, власне, для того, щоб створити захист саме від цих чотирьох штамів вірусу грипу, які будуть циркулювати в цьому епідсезоні.
В той же час кількість виявлених нових випадків коронавірусу зменшується. І в той же час далі активно відбувається вакцинація проти ковід дев'ятнадцять. Люди, які отримали дві дози основного комплексу вакцини, через п'ять місяців мінімальний інтервал можуть отримувати перший бустер, і через чотири місяці після першого бустера вони можуть отримати другу бустерну дозу для того, щоб підтримувати титр антитіл на захисному рівні. Але якщо пройшло більше часу, то це не привід відмовлятися від бустера. Ми робимо, кому потрібно перший, кому потрібно другий. Перший попередній вакцинальний комплекс зараховується, він є сталим, ми лише доробляємо ті бустерні дози, яких бракує, навіть якщо інтервал вже порушений. Тому що абсолютно доведено, що людина, яка отримала повний комплекс вакцинації, має менші ризики захворіти. Якщо вона і захворіє, вона захворіє легше. Але імунітет не є, на жаль, тривалий. В зв'язку з тим рекомендовано робити бустерну дозу для того, щоб опірність організму підвищилася. Ми вакцинуємо дітей від дванадцяти років, яким також дозволено вводити бустерну дозу. І наказом вже дозволено вакцинувати дітей старше п'яти років, але вакцина буде відрізнятися від тієї, якою вакцинують дорослих. Найпростіший спосіб діагностики – це використання швидких тестів. Біля ліжка хворого, в кабінеті лікаря можна зробити мазочок з носоглотки і швиденько зробити на смужечці тест, чи це грип, чи це коронавірус, і мати попереднє уявлення, з якою хворобою ми маємо справу. Це також дуже важливо, оскільки препарати для лікування є різними, і особливо для людей з числа групи ризику дуже важливо відразу призначити той препарат, який не дасть можливості вірусу розмножуватися і здійснювати негативний вплив на організм цієї людини. Наступний метод більш правильний, більш інформативний – це є метод полімеразної ланцюгової реакції. Держава гарантує безоплатне проведення цих лабораторних досліджень. Лише медичний працівник закладу повинен відібрати мазочок і зі скеруванням скерувати його до Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Далі заклад охорони здоров'я, який скерував матеріал, відразу в той самий день отримає результат, чи в хворого коронавірус, чи в хворого грип. Зокрема, впродовж останнього місяця ми проводимо паралельні дослідження на один вірус і на другий. Хоча в подальшому ми вже знаємо, що вірус грипу циркулює, ми будемо здійснювати так званий дозорний нагляд. Тобто є лікарні і є поліклініки, які кожного тижня нам будуть доставляти матеріал від хворих, які лікуються в лікарні, в стаціонарі, і від тих, які звернулися на прийом для лікаря, для того, щоб ми могли орієнтуватися, в популяції все ще циркулює вірус грипу, чи вже захворюваність на грип змінилася іншим вірусом. Як тільки людина відчуває перші ознаки хвороби, Ми згадуємо, яка це людина, який її базовий основний стан здоров'я. Якщо це вагітна жінка, якщо це людина, яка має цілий букет хронічних захворювань, зокрема цукровий діабет, ожиріння, хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, імунодефіцити, така людина потрібно чим швидше випити чайочок чи вживати загалом велику кількість рідини і повідомити про свій стан сімейного лікаря. Чому це надзвичайно важливо саме для цієї категорії людей? Інколи за декілька годин картинка хвороби може помінятися, і дуже важливо не втратити ці декілька годин для того, щоб розпочати правильне лікування. Якщо ми говоримо про молоду активну людину, яка в принципі ніколи нічим не хворіла, в неї виник нежить, там, наприклад, підвищилась температура тіла, вона може випити багато рідини, вона може випити препарат, який знижує температуру, людина, наприклад, вже його вживала, знає, що вона його добре переносить. І подивитися, що буде завтра. Якщо на другий день людина почуває себе абсолютно здоровою, все окей. Якщо ж вона бачить, що стан її здоров'я далі порушений, то дзвінок сімейному лікарю або написання повідомлення через заздалегідь домовлений месенджер буде, власне, тим кроком, який дозволить пацієнту правильно здійснити своє лікування, а лікарю знати, що в цієї людини відбувся стан порушення здоров'я, і далі, вже враховуючи свій базовий досвід, ситуація, яка відбувається навколо з людьми, знаючи, які віруси циркулюють, лікар правильно надасть поради, що такій людині слід робити далі.